Так, колеги, всім вітання. Сьогодні будемо робити сім'ї із перепілок. Точніше, будемо робити на інкубаційне яйця. У нас є свої, є куплені по 9 гривень. Але ви знаєте, сьогодні 60-й день, і мене результат удивив. Конкретно, зараз вам покажу. Ви подивитесь і напишіть свої коментарі. Ну, а ми повертаємо і погнали. Так, а сидять вони у нас в такому гарному приміщенні. Трошки грязнувато, трошки яєць, бо бігає пару штук, так вони несуться на низу. Ленту позавчора чистив, бачите. Яєць це було всипано, я їх і зверху брав, і знизу, бачите, неповноцінні, які їх кидаю на низ. Ну і з какашками вивожу на гній. Тільки, мабуть, вони тріснуті, побиті, деформовані. От кидаю туди. З цієї сторони більше насрали, тут видно більше. Сьогодні будемо важити наших хлопчиків, дівчаток. Вон, бачите, це мужик. Ззаді такий бугорчик, нажимаєте, бачите, і зразу виділяється, о, пінка. Бугорчик такий. Це хлопчик. Подивимося, скільки важить мужик за 9 гривень. Чи мене надурили, чи ні? Ага. А віса то не включені. О, ще один вилетів. Та дай вам волю. Так, по нулях. 439 грам. Ви представляєте, це не 60-й день. Вони ще не рознеслись путем. Ну, хлопчики я перекидаю сюди, складаю поки. Наверх. Отдельно, а потім буду формувати з них до дівок. Вони підуть до моїх п'ятимісячних. Вони трошки менші, і щоб парували, щоб вони теж гарно видають інкубаційне яйце техасці. Техасець американець. Ну, нам на м'ясо, щоб було. А тут будемо вже хлопчиків міняти. Тут брати тих, будемо кидати сюди до техасців м'ясних. Ось так. А десь тут вони такі вже, звісно, почухані. Жизнь побачили, бачите, ось витягую. Це вже п'ятимісячний. Кидаємо на віса 300, 309 грам. Ну, в середньому 300 грам п'ятимісячний буде парувати молодіж м'ясну. Та, що важить чимало. Зараз достанемо дівок. Хто перший? Хто це у нас? Дівчинка, дівчинка скільки у нас важить? 400 грам. Що мужик?
Це дівчинка. Давай следующее. Ну, подкидаємо самих лучших, самих більших. 393. Бачите, щось. А, це не мужик. Да, це мужик, бо пенка. Ну, такі важкі, вже набагато кращі результати, чим мої. У мене тушка получалась 200-220 грам. А тут вже о, буде тушка набагато краще. А то всі кажуть, що у вас такі малі. Це якісь чорненьким. Не знаю, мужик чи дівчинка. Зараз побачимо, що тут намішано. Так, це дівчуля. Скільки дівчина важить? 400. 448. Ну, непогана така гарна. Кидаємо. Ножку, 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 акуратно. Ти нам ще потрібна. От старий є, бачите. З такою вавкою. Ми його відкидати, ми його заріжемо, да й все. Хай поки тут побуде, я перекину його. Щось тут наші мужики. Так, о, там даже яйця є. Скоро должна налупить. 387. Дівуля. Беремо просто по очереді. Щось вони. Що хлопці, що дівчата практично. Тут теж вже яйця на підході. 436. Ну, це вже, звісно, кращі результати, чим. Давайте ми простого візьмемо. Закрий. Візьмемо домінанта. Тут Фенікс із Техасом спарований. І наоборот. Техас із Феніксом. Зважимо наші домінанти. Видають гарно яйце, луплять, ну конкретно стріляють яйцями. Скільки їх? Яка їх вага, і самому інтересно. О, 350 грам, чуєте? Я б і не сказав. 350, ну давайте. Ну. Отаку. Намішану, бачите? <laughs> Трошки Фенікса, трошки Техаса. 300. 303 грами. Йо. Ось до нас вилізла нова.
335. Ну, теж таки непогані. Гарненькі мова. Треба подивитися до їхніх мужиків. Ну, такі вже в руці. 350. 350 грам. Ух, утекло. 350 грам. Давайте. О, це мужик. По-любому, бачите, такий цвет, це мужика. Ще назад глянув, да, мужик попався. 290 грам. Ну, непоганий. Хай поки побуде вже тут. Яйця, кажу, видають конкретно. Там я вже завчора собрав ящик, ще покажу вам. Давайте ще оцю. Така теж така ну, гарненька. 350. Ну, ви знаєте, непогано. Що я можу сказати? По результатам. Якщо ви кров брат, сестра не підмішуєте, ага, результати, звісно, виросли набагато. <coughs> Дівки у нас в Техасці були від 300 до 330 грам. Було інкубаційне. Ну, вони, як я купляв інкубаційне яйце, получались на інкубацію. Ну, дівки. Те, що на інкубацію яйця були 300, від 300 до 330 грам. Я їх спеціально отлажував і підселяв до їх мужиків по 270 грам, 250, 270 до 300 феніксів. Зараз результат 350, від 300 до 350. Бачите, воно не впало. А кажуть, як брат з сестрою, тоді падає там на 200 грам, ой, кажу, на 20 грам просідає. Може навіть більше. Ну, гарненько так. Неожиданно. Я довольний. Зараз фасую оце це. І це вже 400 плюс, звісно, набагато краще. Плюс 50 грам. Це теж непогано. Так що, мужиків откинемо, дівок оставимо. Так, теж дівка.
Виділимо свій час і поробимо, як то кажуть. Бачите, 430 грам. Можливо, що я на своєму старті їх ростив. Так ми вони не добрали. Ну, але вже 2 місяці. Я вважаю, вже повинні підобрати. Ну нічого. Хочу суто перейти на Техас. Його саме легше вручну скубати. Тушка чистенька, гарненька. Ну, а нам більше нічого не треба. Тут чорненькі пірячка, пеньочки проявляються, а тут на білому суто біле, суто красиве. Взагалі гарно. Люди обожнюють брати. Ну, ось так, все показав. Щас ще <coughs> вам тут напишу, як я інкубую перепеляче інкубаційне яйце. І будете дивитися. Часто питаю за інкубаційне яйце, зараз немає. У мене був на продаж Фенікс і Техас, тільки смесь, це таке було в мене. Але я поки немає, зараз вже хлопці відкинуті. Ну, хлопці точніше вже ті, що парували Техас Фенікси, їх вже я й вибив. Там осталося ну, штук 5. А дівки Техаси покривали Фенікса. Ну, знизу вони. Вони собі несуть яйце інкубаційне, да і все. Ой, не інкубаційне, а просто харчове вже. А суто хочу перейти. Перейти і мішати кров, буду заказувати, домішувати. І будемо продавати. Так що поки немає, пишуть продай, поки немає. Десь я мінімум 2 тижні, поки не буду продавати інкубаційне. Так що, якщо хочете, записуйтесь на нову партію. А там результати закладу, покажу. Все як завжди. Так що підписуйтесь, ставте лайкосик і далі наблюдаємо. Так, вельми шановні мої колеги, хто мене просив таблицю інкубаційного яйця перепілки, точніше інкубація і я перепілки. Вона проходить 17 днів, буває 16 днів, буває з 15 днів вони починають вже прокролювати свої яйця. Але 17 днів. Дивіться, з 1 по 9 день ми ставимо температуру 37,8. Переворот, само собою, без охолодження. Вентиляцію не включаємо. І з 9 дня вже починає інкубатор сам нагрівати. Точніше, яйця починають нагрівати вже свій інкубатор. Ми включаємо охолодження.
З 1 по 9 там вологу ми ставимо 50, не дописав, а тут 50%. 50-55. З 9 по 14 ми повністю скидаємо вологу 35%. Ну, можна навіть убрати всю воду, без води зробити. Але все одно сам воздух в приміщенні, він, можна сказати, влажний. Ну, воздух не може бути сухим. Він сам по собі влажний. Так що можна повністю убрати води і без води, щоб було. З 9 по 14 день. Охолодження вже включаємо. Із 14 по 15 день вологу виставляємо 90 по максимуму. 14 дня ми починаємо, ну, раз там два рази в день. Якщо ви не, якщо простий інкубатор, не такий, як у мене без 500. Там вистав, там можна пирскати, можна і не пирскати. Все залежить від качества інкубаційного яйця. Якщо там поставили 90 і воно держить 90, тоді можна і не пирскати. Я в себе не обробляв. Два рази виводив, не обробляв. У кого такі маленькі і не можна нагнати, тоді два рази в день пшикаємо на яйця. Не заливаємо, а пшикаємо. Є такі пшикалки, так пшик-пшик-пшик. Там три рази на яйця пшикнули, щоб вони стали влажні, такі слегка мокруваті, наче, щоб не текло з них. І з 15 дня виключаємо переворот. Уже з 15 дня може вже появитися перший прокльов яйця. Якщо ви, наче, побачили перший прокльов, чи почали пищать, просто вже ставите рівно інкубатор і затуляєте всі дірки, де можуть попадати цеплята. Ось так. І з 16 дня ми ждемо вивод яйця. Температура там вже у вас буде на виході не 37,8, а 37 десь і 5, 37,4. Ну, я по цьому я не дивлюсь. По цьому я в перший виставляю день до 9. Все, на це я датчик не дивлюсь. Ми дивимося на оцей датчик. Точніше, ось, бачите, стоїть комп'ютер, датчик, і йде до нього проводок. Ми його беремо, кусочок скотча і клеїмо на яйце. І приблизно буде температура на цьому датчику показувати до 9 дня 37,8. Ну там воно буде, може бути, тут на інкубаторі 37,8 показує, на цьому може бути показувати 37,7, ой, 38, ой, 37,7, 37,6. Але ви держите поки що на інкубаторі таку температуру 37,8. На цей датчик не дивитесь.
Ну, воно з 9 дня почне підніматися. На яйці на інкубаторі буде все одно 37,8, а з 9 дня ваша пойде температура на оцьому датчику підніматися. Ви головне контролюйте, щоб не більше було 30, 38,4. Якщо вище на цьому датчику, на яйці температура, на самому яйці. Бачите, вам усі секрети розказую. Почала підніматися 37,6. Ну, головне, щоб не більше 30, більше 39 яйця вже все, капець їм. Почало підніматися на 37, ой, 38,4, те ще проходить. 38,6 ви вже починаєте опускати. На самому інкубаторі опускати температуру. Тут на один піднялося, ви тут на один скинули. Чи тут 38,4, і тут ви на 37,7 поставили. Воно тоді тут 1% скинули, тут 2 падає. Але з 9 дня ви контролюєте оцю температуру на яйці. Це самий головний секрет, що на бройлерах, що на перепілках, що повністю на всіх яйцях. Інкубатор може собі гнати 37,8 держати, а яйце може пойти температуру наганяти. Як перенасичення інкубаторі яєць, тоді починає гнати температуру. Тут 37,8, а тут можуть прийняти до 39, і дуже у вас може бути поганий будь виход. Так що дивіться на цю температуру. Щоб тут не падало менше 38,2, щоб не падало. Щоб було 38,2, 38,4, не більше. Починає тут падати 38 ровно будь, тут на один піднімаєте. Оце вам такий невеликий секрет. Але я так користуюсь, мені все подобається. Перший вивод був, я купляв 400 яєць, вилупилося із них 345 штучок, начебто так, 445 чи 355. Отак. Другий раз вже свої закладав, але вже свої я ложив, оцих красавчиків. Я просто вже не пам'ятаю. Я заложував, я просто не считав, скільки яєць. Отходу було небагато, але оці були на 16-й день лупилися, а оці вже в кінці 17-го дня. Бройлерні, чи м'ясо яєчні, як правильно. Ну, ви бачили, які результати. Гарненькі. Так що такі шалені результати. Ой, жога пече страшне. Це в нас усе буде інкубаційне яйце. Тут 400 плюс тушки. Тут 350, 400. Ну і тут мої. А ви знаєте, що їм зараз 5 місяців, кинули ми молодіж, молоденьких пацанів. <laughs> У оцих, що суто на яйце, вже тушка досягає 350-430 грам, оце важив. Це все, це все.
Так що має суто Техас. Молоді самки. Ми кинули старих самців. Сюди так само молоді самки, що ми купляли м'ясних. Кинули теж молодих хлопців. Трошки поскубані, але вони, бачать, стрибають. І до старих дівок ми кинули нову кров молодих самців. Так що тут немає братів, сестер, братів, щоб парували один одного. Тут аж суто заміна на кров, щоб росло, розвивалося і все хорошо було. Ну і ці, ви знаєте, теж такі тушечки. Я навіть не думав, що може бути такий виход. Ну, мабуть, присісти, коли ні. І вчора не положив їм корм. Точніше, положив, а тут. Це вчора зробив я корм, а позавчора в мене кончилася вітамінна база. Я зробив без неї. Позавчора зробив, вчора <laughs> геть яєць не було. Вчора вечором насипав, бачу, вже пішли опять яйця стріляти. А то геть не було. Ну і оці щось м'ясні, вони 60-й день, а ще ніяк не можуть рознестися. І як такі яйця, ви знаєте, такі крупні. Перві взагалі щось такі здоровенні були. Ну нічого, рознесуться. Так що, колеги, ставимо лайкосик і підписуємося. І дай Боже сил нашим захисникам, які боронять нашу неньку Україну. Все, погнали. Так, колеги, трохи в тумані, але рішив все-таки замінити їм підстилочку. Качество наводимо. Ну, качество слабеньке. Воно пилюка літає. Нічого не зроблю. Але повністю замінив, вийшло десь 15 тачок відходів. І зайняло це 1,5 годинки. З цієї сторони посипа у мене ще така мілка була. Поняли? А вже з цієї сторони посипав отакою стружкою. Повністю замінив, щоб був свіжий запах. Бо вже, я не знаю, тижня два не міняв. <coughs> Так вони вже так ловко тут накакали. Замінив все-таки. Звісно, не засруть дня за три його. Але все одно вже в чистоті. Ніяка зараза не пристане. Ну і красота буде. Такі вже бульдозери. Та гарні. Слава Богу, закази є. А кому потрібно ще, дозаказуйте. Ще хватає. Ну, ми пішли, бо пів 11 вечора.
<clears throat> А ми тільки закончили. Підемо хоч умиємось. Нема того качества, да. Теряю телефон. Пилюка літає, так. Нема. Так що не забуваємо поставити лайкосик і підписатися. Так що старайтеся, щоб у вашому було приміщенні чистенько. Бачите, якийсь іде підбитий ворон. Нічого, заб'ємо його, пустимо на фаршик. Груднинку в духовку, на котлетки. Ну, а так ливки, слава Богу. Чуєте, навіть отой крикун заспівав здоровенний. <laughs> Слоняра. Все.